Всім привіт, це ігри до столу. Сьогодні на огляді в мене гра із незвичною механікою створення карт прямо під час партії. Це Містична долина. Гру на огляд надало мені видавництво kilogames і посилання на гру у описі. Кожен гравець буде грати за друїда, який намагається відновити родючість земель. І це, по суті, є deckbuilder, але кількість карт у нашій колоді змінюватись не буде. Ми маємо 20 карток, і до кінця гри у нас буде 20 карток. А елемент декбілдингу тут замінено на card-building. Деякі картки взагалі пусті, і ми будемо додавати до них ось такі прозорі картки покращення, тим самим утворюючи нові картки. Звісно, у колоді не всі карти пусті, тут є такі, на яких вже щось є, але сама ідея гри у тому, щоб поступово із пустих карток створювались класні цікаві картки. Відбувається це просто, ось ми маємо пусту, наприклад, картку, і потроху ми будемо докуповувати покращення, вкладати їх у протектори і отримувати цілу карту. Звісно, нам не обов'язково заповнювати кожну картку трьома пунктами, достатньо одного. Із цікавого, на кожній такій картці є плівка, яку розробники рекомендують знімати по мірі того, як це буде необхідно. Або одразу пройтись по всім і всі зняти. І це чи не єдина гра, яку я зустрічав, до якої у базовій комплектації входили протектори, бо без них фактично неможливо в неї грати. Підготовка до гри доволі проста. Спочатку ми викладаємо пул покращень, згрупованих по рівню. Покращення – це ось ці прозорі картки. Ну і їх кількість буде трошки варіюватися в залежності від того, скільки гравців грає партію. Поряд викладаємо пул карт долини першого і другого рівня. Це, по суті, постійні бонуси, які ми не будемо прокручувати в нашій колоді, і які дають або якийсь перманентний бонус, або просто фінальні переможні очки. А прокручувати і покращувати ми будемо нашу колоду. У кожного гравця своя колода на 20 карток, однакова у кожного по складу, і ми будемо за допомогою спільного пулу покращень розбудовувати свою колоду, власне, декбілдити, але картбілдити. Ну і ще треба зробити пул переможних очок.
які теж варіюються в залежності від того, скільки гравців, і коли вони закінчаться, це означає, що це був останній раунд, дограваємо коло і підраховуємо. Але якщо хтось після того, як вони закінчились, заробить ще очок, то, звісно, це можна зробити. Ліміт використовується лише для того, щоб визначити, коли кінець гри. І нарешті, як буде проходити сама гра, як будуть проходити ходи кожного гравця. По-перше, є важливий термін «карта на колоді». Наша колода лежить до лілиць, але верхня карта у нас завжди обличчям догори. Давайте візьмемо якусь більш релевантну, наприклад, ось цю. Лежить завжди обличчям догори. Вона ніяк не діє на те, що відбувається у вашій ігровій зоні. Вона таким чином лежить лише для того, щоб ми, по-перше, знали, яка карта наступна, а по-друге, на ній можуть бути ось такі червоні символи гниття, але про них трохи згодом. Спочатку ми висаджуємо наше поле. Ми дивимось на карту на колоді і обираємо, чи покласти її у свою ігрову зону, висадити на поле, чи спасувати. Це, по суті, є те, як ми будемо крутити нашу колоду. Кожна карта буде давати або якісь бонуси під час свого висадження, або якісь ресурси під час фази врожаю. Це наступна фаза, про неї згодом. Але що нас зупинить від того, щоб за перший же хід прокрутити всю колоду? Ну, по-перше, мабуть, на останніх фазах гри може навіть і нічого, бо можна побудувати таку колоду, яка майже вся буде викладатись під час висадження, якщо повезе і якщо грамотно все зробити. Але ми беремо стандартний варіант. Від цього нас зупиняють оці червоні символи гниття, про які я казав. Коли на вашому полі та плюс на карті на колоді є у сукупності 4 таких символи, ви втрачаєте можливість зібрати врожай і, по суті, пропускаєте хід. Тому треба стежити за тим, скільки ви вже таких позначок виклали, і не сильно бути жадібним. Отже, якщо ми не побачили 4 червоних символів і спасували, ми переходимо до фази врожаю. Ми дивимося на ті карти, які ми висадили, і підраховуємо кількість отриманих ресурсів. Ми дивимося, які в нас є символи, і за ману ми купуємо покращення, а за символи духів ми купуємо карти долини. Третя фаза – ми додаємо покращення до тих карт, які у нас є на полі, якщо ми купили покращення, скидаємо все, що в нас на полі, у відбій, відновлюємо пул карт, які ми купили, і передаємо хід.
І тут є цікавинка, наступає четверта фаза, яка відбувається одночасно з тим, як ходить наступний гравець. Ми знову починаємо висаджувати поле, допоки не побачимо три червоних символи, і вже після цього ми зупиняємось і чекаємо, коли хід знову до нас дійде. Це дозволяє реально пришвидшити гру, адже коли до гравця доходить черга, йому не треба починати свій хід спочатку, він вже має майже висаджене поле, і він дуже швидко переходить до другої фази врожаю. І тут, мабуть, логічно поговорити про взаємодію між гравцями. Вона мінімальна. Єдине, як ви можете нашкодити опонентам, це викупити карту покращення або карту долини, на яку вони цілились, до того, як вони зможуть це зробити. Отже, це одна з тих ігор, де кожен гравець, по суті, займається своїми справами, і потім всі порівнюють результати. Плюс це чи мінус залежить від твоїх уподобань. Висновки. Гра з досить унікальною механікою. Я до цього, мабуть, навіть і не чув про ігри, де треба будувати свої картки прямо в партії. Але при цьому це звичайний декбілдер. Рандом тут практично ніяк не контролюється, але у той самий час дуже кайфово зібрати таку колоду, яка майже вся викладається на поле під час ходу, тому що або грамотно підібрані покращення, десь повезло купити хороші покращення тощо. Також маємо низький рівень взаємодії між гравцями і відносно швидкий час партії. Особисто я, мабуть, залишу її в своїй колекції через незвичну механіку. А ось чи потрібна вона в твоїй, вирішувати тільки тобі. Це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було для тебе корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди ігор та поради з настільних рольових ігор. І бувай!